У мене соняшник. Сьогодні в мене одинадцяте липня дві тисячі двадцять третій рік. Ось ось соняшник, він майже сформувався. Бачимо, що, понятно, він ще зелений, ще побуріння не пройшло. Але чого там е- так зірвав, то що зірвали, то що потім уже його не буде. Горобці його полюбляють. Ось як бачите, ось пішли, пішли. Ми його зняли для фото е, відео. І виходить, що це їх було всього два штучки на городі. Це сорт Синельниківський ультраранній. І бачимо, що ще за, за, дві, за два тижні він уже буде майже готовий. Тобто, кажемо як, закончили збирання зернових, перекурили два тижні та й пішли збирати соняшник. Ну, як у мене так. І після цього це суперовий попередник, якраз от тільки піднімалась така тема, як е- посіви. Тобто там покривна культура, яка вистрелила як основна, то кажу так. Да, звісно, якщо раніше посіять е, пшеницю, якщо раніше посіять, то той же самий озимий ячмінь буде вискакувати усе, усе гарно. Тому для цього треба не тільки, а ось у нас щось е, вийшло, треба система. Тобто, якщо є соняшник, то сіять ультраранній соняшник, і далі буде класна пшениця. Тобто тут буде сто відсотків отримаємо всходи, ми посіємо до першого вересня можемо, або, як у нас оптимальні сроки, з п'ятого по п'ятнадцяте, ну, можна або в суперранні посіяти, або в оптимальні. І це завжди дає якісь півтони до тони е, зерна в плюсі. Це такий спосіб, е, скажімо так, якщо на сьогоднішній день зерно у нас ні по чому, а добрива і все інше е, доволі таки е, висока ціна, за, за, за висока, це непоганий варіант.